Вітання, дорогі мої друзі! Запрошую разом зі мною приготувати вівсяний млинець на мій смак. Не знаю, чи хтось так готує, але бачила одного лікаря, він щось таке подібне готував. Мені дуже сподобалось, і я вирішила на свій смак приготувати його також. Значить, що я тут порізала молоду капусту, 3 ложки молочного сиру, пів помідорчика, грудку курячу нарізала, зараз я її теж відправлю сюди, 2 яйця посолила, і тут суміш перців, і, само собою, висівки вівсяні харчові і пару ложечок сметани. Поки збиваю яйця і зараз це все поєднаю. Висипала грудку і зо 2 ложки цих висівок. Ви знаєте, мені так сподобався вчорашній млинець. І стала на вагу мінус 1 кілограм. Не знаю, в чому річ. <laughs> От, тому що уходило по 200 грам, по 300 грам, по 500 грам. А 10, ні, навіть 15 днів вага зовсім стояла на місці. Так, відправляю яйця. Потім спробую ще до смаку, що треба додати, перцю чи солі. Так, ну, приблизно 2 столові ложечки. Так. І зараз все перемішую добре, щоб така однорідна маса вийшла. І залишу на хвилин 15, щоб ці висівки харчові набухли. Ну от, час вийшов. Бачите, отака маса вийшла. Обсмажувати буду з двох сторін на маслі гхі. Накриваю кришкою. Отакий млинець в мене вийшов. Перевертала на тарілочку. Хай трішечки застигне, роблю собі цикорій. І я ще вирішила до цього млинця, так, розмішую, додати трішечки зелені. Руколки посиплю. Друзі, білковий сніданок разом із зеленню, з курячою грудкою. Пробую! Вперше готувала. От. Ну, думаю, що має бути смачно. А ви як думаєте, друзі? Всі ж інгредієнти хороші. Так. Пробую. Гарячіше. Капуста альденте. Друзі, дуже смачно. Пробуйте, вигадуйте якісь корисні рецепти. Можливо, хтось готує. Поділіться, напишіть в коментарях. Дуже смачно і корисно. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою. І нехай, друзі, вам щастить в усьому. До побачення. Саме головне – мирного неба над головами.